Привіт всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експертка з ефективної комунікації, я підприємиця і на даний момент допомагаю різним бізнесам, експертам, а також професіоналам розвивати свої навички, показувати себе правильно на різних ринках, позиціонувати себе на різних ринках, а також створювати освітні продукти, які дійсно впливають на освіту, які дійсно змінюють світ. Сьогодні хочу з вами поговорити про дисципліну і мотивацію. Що перше, що йде після, або, може, вони йдуть в паралелі. Сьогодні будемо про це говорити в цьому ефірі. Хочу у вас запитати, чи вважаєте ви себе мотивованою людиною? Чи вважаєте ви себе дисциплінованою людиною? І чи вважаєте ви, що це необхідно взагалі для досягнення певних цілей? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І що вам допомагає? Якщо ви, припустимо, дисциплінована людина, що вам допомагає бути дисциплінованою? Якщо у вас є мотивація, що вам допомагає бути мотивованими? А сьогодні хочу вам розповісти наступне. По-перше, мотивація. Мотивація – це добре, і мотивація потрібна. Мотивація – це те, з чого все розпочинається, бо якщо у вас немає мотивації, ви можете не зрушитися з місця, а вам необхідно йти вперед, якщо ви щось собі надумали таке цікаве. І що я можу сказати? Мотивація – це емоційний такий заряд. Мотивація, вона допомагає розпочати дію, розпочати щось велике, розпочати якийсь проєкт, розпочати якусь нову ідею, так? Тобто і втілити її далі. Але мотивації, мені здається, і на мою думку, її не вистачає. В довгостроковій перспективі, якщо ми хочемо дійсно бачити результати, її не вистачає. Треба підкріплювати її системними діями. А коли, припустимо, мотивації нема, що робити? Бувають такі дні, коли нема мотивації, коли ви відчуваєте, що не хочете нічого робити, коли ви відчуваєте, що десь ви не дотягуєте, що десь щось не виходить. Так? Тобто бувають такі дні, ми всі люди, у нас у всіх таке буває. І дуже часто, до речі, таке може траплятися, це нормально.
Припустимо, настрій не той, може оточення не те, може ви з кимось поговорили не так, так, а вам необхідно щось робити, ви запланували собі щось, енергії нема. І тоді немає мотивації, мотивація зникає. Що ж тоді робити, коли нема мотивації? Я дуже часто чую, що коли я питаю, чому ти це не робиш? І я чую відповідь: в мене нема мотивації. Але якщо нема мотивації, дія не зробиться, дія сама себе не зробить. Для того, щоб дія зробила сама себе, необхідно, щоб була дисципліна. І дію ми робимо. Тобто, коли у вас є мотивація, це добре. Коли у вас є безпосередньо дисципліна, це те, що допомагає звикнути до цього режиму, звикнути до певних дій, до виконання певних дій, і це вам допомагає безпосередньо втілити ті всі ідеї і ті всі кроки для того, щоб досягнути мети. Однієї мотивації недостатньо. Це те, що я бачу по своїм клієнтам, це те, що я бачу взагалі по людям, які мене оточують. Мотивація, вона зникає, коли тільки це, коли це комфортно, коли мотивація прийшла, супер, можна робити на драйві дуже багато чого, але мотивація зникає, коли нема настрою, мотивація зникає, коли погані новини, мотивація зникає, коли оточення не те. Чи бувало у вас таке, що у вас нема мотивації і вам не хочеться нічого робити? В мене це дуже часто буває, що все, мотивація відходить, не хочеться робити. Але в цей час ви розумієте, нема мотивації, це не означає, що не треба щось робити. Якщо у вас є дисципліна, якщо у вас є певні системи, які допомагають вам по життю, в роботі, тощо в навчанні, ви розумієте, що хочеться, не хочеться, треба це робити. І коли ви розумієте, що ви робите, навіть коли у вас нема мотивації, або ми кажемо, мені не хочеться цього робити, в такому випадку ви розумієте, що ви йдете далі. Бо мотивація, вона як на графіку можна показати, що вона йде догори, потім вона спускається. Мотивація, вона нестабільна. Дисципліна додає стабільності. Дисципліна, вона це звичка, вона надає вам сили, вона надає вам оцей заряд того, що все рівно треба робити, no matter what. Треба це робити, і ви знаєте, що для чого ви це робите. І головне це також зрозуміти, для чого ви це робите. Коли у вас є мета, коли ви відповіли собі на запитання, для чого я це роблю з самого початку, тоді ви можете себе дисциплінувати, ви можете занести це до вашої агенди, і ви можете це виконувати. Бо якщо ви будете йти за своєю мотивацією, Ви можете дуже довго виконувати якусь дію. Ви можете дуже довго йти до тієї мети, а можете не прийти ніколи до неї. Тобто дуже важливо, якщо ви хочете прийти до своєї мети, якщо ви хочете закінчити якийсь проєкт, якщо ви хочете втілити якусь ідею, вам треба поєднувати мотивацію і дисципліну. Бо мотивація – це те, що надає вам крила, це те, що надає вам старт. Ви стартуєте з мотивацією. Але дисципліна надає вам можливість дійти до кінця. Дисципліна дає вам можливість не здатися і йти дійсно до успіху, йти до закінчення певної дії. Чи це проект, чи це, припустимо, підготовка до співбесіди, чи це, якщо ви, припустимо, готуєтеся до екзаменів. Це важливо. І для цього вам необхідно поєднувати мотивацію і дисципліну. Що таке взагалі дисципліна? Всі люди про неї знають, треба встати рано вранці, щось зробити. Так, це якісь дії, які формують системи. Ми розуміємо ці системи на прикладі, ми розуміємо їх на прикладі, припустимо, наших рутин повсякдення. Але для того, щоб зрозуміти, як це працює в робочому процесі, для цього нам необхідно зрозуміти і визначити для себе, для чого я це роблю, хто від цього залежить також, і що це може принести. Для цього нам необхідно розбити оцю задачу, припустимо, яка в нас є, на мікротаски, на мікро якісь кроки, для того, щоб вона не була дуже великою, не здавалася нам такою страшною, так? Щоб наш мозок, він зрозумів, окей, я сьогодні щось зроблю, завтра щось зроблю, післязавтра щось зроблю. І це мене призведе, це мені допоможе прийти до своєї мети. Навіть якщо нема мотивації. Мотивація, ще раз повторюю, це заряд, це емоційний заряд. Емоційний заряд, взагалі будь-який заряд, він йде до гори і потім йде на спад. Це нормально. Дисципліна – це те, що нам допомагає. І всі говорять про дисципліну, що треба бути дисциплінованими. Але як це робити? Що допомагає бути дисциплінованими? Я б сказала наступне. Нема для кожної людини певного правила, що дисциплінує, але є певні такі дії, які допомагають з дисципліною.
І, по-перше, що я вам можу сказати, це 100% так, що допомагає з дисципліною, що допомагає розвинути дисципліну, це спорт. Це постійні дії. І спорт не в тому розумінні, що ви йдете, ви десь, припустимо, займаєтеся в спортклубі, це також є. Але, припустимо, зараз, на даний момент, кожного дня я виходжу і находжу собі 10 тисяч кроків, від 10 тисяч. Чому я це роблю? Не через те, що мені хочеться, не через те, що я розумію, що це добре для здоров'я, але це також мотив. Я роблю це через те, що я розумію, це дисципліна. Це допомагає мені ментально краще працювати, емоційно стабілізувати себе, і я розумію, що як результат я більш продуктивна. Як результат я маю цю енергію, цю мотивацію і все інше для того, щоб робити справи. І якщо ви навіть вийдете на вулицю, зробите оцей кружечок, так, якщо ви вийдете, припустимо, подихаєте свіжим повітрям, це вже допоможе вам бути більш дисциплінованими. Але це необхідно робити на постійній основі. Бажано ходити в спортклуб, бажано або ходити в якесь оточення, де ви можете грати, де ви можете оцю енергію, оці гормони, ви можете їх отримувати. І вони можуть вироблятися. Бо тут найголовніше – це гормон також. Якщо немає цього гормону, який зазвичай це адреналін, а також допамін. Вам необхідні і адреналін, і допамін для того, щоб функціонувати, для того, щоб щось робити. І не тільки, але дуже необхідні ці два. Адреналін дає мотивацію, допамін також він впливає на мотивацію, і ви можете, і ви хочете щось робити. Дисципліна, вона спонукає вас робити якусь дію, після якої ви можете відчути цей допамін. Бо коли ви щось починаєте, припустимо, візьмемо такий приклад, коли вам нічого не хочеться робити, такий день, коли все йде не так, і може, припустимо, у вас немає мотивації, не хочеться цього робити. Але якщо ви розпочнете, головне розпочати, так? Якщо ви себе змусите це зробити, розпочати, потім ви вже відчуваєте оці заряди, емоційні заряди, і ви розпочинаєте вже діяти, ви розпочинаєте вже відчувати результат, ви навіть починаєте насолоджуватися процесом, дуже часто це відчувається. Отже, дисципліна – це звичка. Бажано дисципліну розвивати системно, розробляти певні системи для вашого повсякдення, для роботи, для навчання.
І для різних сфер певні системи працюють по-різному, але система працює. Якщо нема системи, якщо ви не розумієте, яким чином, що за чим вам необхідно робити, в голові йде хаос. І хаос, він не призводить до якоїсь певної дії. Якщо вам хочеться розвинути якусь звичку, треба її сприймати і формувати через рутину. Припустимо, у вас вже є якась рутина, ви щось робите, ви п'єте каву. Якщо ви хочете постійно щось читати, або ви хочете розпочати читати, ви можете поєднати оцей ритуал, цю звичку пити каву зранку із тим, щоб щось читати. Припустимо, 10 сторінок або навіть одну сторінку, нехай це буде одна сторінка книги, яку вам необхідно прочитати. І таким чином у вас вже буде маленький крок, який веде вас до чого? До того, що ви, припустимо, можете закінчити читати книгу за місяць, припустимо. Якщо по 10 сторінок, може це не одне горнятко кави, а більше, припустимо, так? Тобто ви відчуваєте, що 10-15 хвилин і ви вже прочитали книгу за місяць. А якщо ви цього не будете робити, книга буде пилитися десь, вона буде лежати на поличці і вона не буде прочитана. І ви будете відчувати, що у вас є якісь невиконані справи, щось, до чого у вас була мотивація, бо ви ж купили цю книгу, вам хтось, може, подарував її, але якщо ви її купили, у вас була мотивація купити, ви хотіли її прочитати, але чомусь не почали її читати. Так? Тобто для того, щоб вона прочиталася, вам необхідно її прочитати і зробити якусь дію над цим, тобто якийсь міні-крок, який можна поєднати з іншою звичкою, яка вже розвинута. На даний момент це може бути ритуал чаю або кави, ви обираєте самостійно. Це така може бути порада від мене. Далі, що хочу ще сказати. Мотивація, вона класна для старту. Тобто ви можете... Я не кажу, що мотивація або дисципліна важливіша одна за одну. Ні. Мотивація важлива, дисципліна вона важлива. Так? Тобто вони поєднуються і вони йдуть як одне ціле, але мотивація, вона дуже важлива на самому початку, тобто для того, щоб щось розпочати, для старту. Дисципліна, вона допомагає, це шлях. Знаєте, тобто дисципліна – це шлях, це крок за кроком, те, що ви робите, і допомагає вона діяти вам до кінця, безпосередньо не здаючися для того, щоб досягнути тієї мети, якої ви хочете досягнути в певний проміжок часу. А для цього необхідно планувати. Планування – це буде вже наступний наш ефір, в якому я буду розповідати про різні системи планування часу, планування ваших дій, які можуть вам допомогти розвинути цю дисципліну, якщо навіть мотивації нема. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про мотивацію і про дисципліну. Я з вами поділилася певними такими аспектами. Хочу вам порадити деякі книжки. Якщо вам актуально, запишіть, будь ласка. Це ті книжки, які зазвичай допомагають, може, ви вже їх читали. Я вам рекомендую наступне. По-перше, це Чарльз Дахінг, ви, може, його вже читали. The Power of Habit. Сила звички. Дуже класна книга, я її слухала, коли ходила, находжувала свої 10 тисяч кроків, я пам'ятаю, ще в Амстердамі, вона мені дуже допомогла. Далі, ще одна така класна книга Atomic Habits, також ви, можливо, її знаєте, Джеймс Клір. Дуже багато цікавих ідей. Також можете подивитися в бік Мел Роббінс, вона дуже багато зараз говорить публічно. The Five Seconds Rule, The Five Second Rule дуже класна книга, можна подивитися, почитати її, щось взяти для себе. І дуже важливо написати собі, що для чого вам це? Запитайте себе, якщо ви щось робите, для чого ви це робите? Коли у вас є мотивація, коли у вас є оцей імпульс, це супер. Але коли цього імпульсу нема, ви побачили це написане. В мене ось зазвичай є sticky notes, post-it notes отакі, я їх десь прикріплюю, і я бачу, коли, припустимо, настрою нема, коли нема мотивації, я бачу, для чого я це роблю. І я це роблю. Я вам бажаю, щоб ваша мотивація вас не покидала, щоб вам мотивація допомагала, коли ви готуєтеся чи то до співбесіди, чи то, припустимо, до екзамену, або ви хочете розвинути якусь певну звичку. Для того, щоб її розвинути, необхідні мікрокроки, їх можна розвивати, і системи вам можуть в цьому допомогти. Системність – це те, що допомагає дійти до своєї мети. Крок за кроком, маленькі кроки, вони приводять зазвичай до великих результатів. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в новому ефірі.